Вітаємо на каналі Знання для всіх. У цьому відео ми підготували для вас і ваших діток та онуків двадцять сім запитань про Україну, відповіді на які варто знати кожному з нас. Великі знання про світ починаються з маленьких знань про себе і свою країну. Дякуємо, що ви долучаєтесь до такої важливої справи. Починаємо. Як називається наша країна? Відповідь: Україна. Яка у нас мова? Відповідь: Українська. Яка столиця нашої країни? Відповідь: Київ. Хто ми? Відповідь: Українці. Скільки кольорів має наш прапор? Відповідь: два. Синій і жовтий. Який у нас герб? Відповідь: Тризуб. Як починається наш гімн? Відповідь: Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Яка найбільша річка в Україні? Відповідь: Дніпро. Куди тече і впадає Дніпро? Відповідь: У Чорне море. Яке ще море є в Україні?
Відповідь: Азовське. Які гори є в Україні? Відповідь: Карпати і Кримські гори. Яка гора найвища в Україні? Відповідь: Говерла. Хто наш найвідоміший поет? Відповідь: Тарас Шевченко. Хто нас захищає від ворога? Відповідь: Збройні сили України. Як називається основний закон нашої держави? Відповідь: Конституція України. Яке головне державне свято нашої країни? Відповідь: День Незалежності. Коли ми святкуємо День Незалежності? Відповідь: двадцять четвертого серпня. Що ми одягаємо на наші найбільші свята? Відповідь: Вишиванку. Які пісні ми співаємо на Різдво? Відповідь: Колядки. Як називається прикрашене великоднє яйце? Відповідь: Писанка. Коли ми святкуємо День захисників і захисниць України?
Відповідь: першого жовтня. Як називається наша грошова одиниця? Відповідь: гривня. Яке місце в Києві стало символом боротьби за свободу? Відповідь: Майдан Незалежності. Як ми називаємо державу, що існувала на наших землях тисячу років тому? Відповідь: Русь, Україна Русь або Київська держава. Як називалася держава, що була створена козаками на чолі з гетьманом? Відповідь: Гетьманщина, військо Запорізьке. Яку назву мала наша держава сто років тому? Відповідь: Українська Народна Республіка. Коли Україна відновила свою незалежність? Відповідь: тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Молодці! Ви пригадали і закріпили основні знання про нашу країну. Поділіться цим відео з друзями, поставте лайк і залиште коментар. І не забудьте підписатися на канал «Знання для всіх».